Вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось такі фільтра салону до тракторів МТЗ, які встановлюються на даху кабіни. Е, йдуть вони у нас в трьох варіантів зараз по наявності. Перший варіант — це йде ось такий пластиковий корпус, виробництво А П Експерт, це у нас польський виробник. Пластиковий корпус з решіткою і ось така ширина ребер. Далі, наступний у нас іде український виробник, металевий корпус, де тут більш щільно встановлені ребра очистки, але без ось такої решіточки. Багато хто каже, що такий варіант краще, тобто не так забивається в оцих пластикових щілинках пил та бруд, і краще фільтрується ось таким фільтром. І новинка з'явилася у нас відносно недавно, ось такий фільтр вугольний. Також встановлюється в кабіну. Тут у нас іде ось такий корпус. Це у нас корпус іде картонний. Він іде з вугольними елементами, тобто очистка йде найкраще. Тут йдуть ось такі доволі широкі ребра, але, як то є в народі, вугольний завжди фільтр краще очищує. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте за цим номером, а також цей номер є в описі до цього відео. Якщо потрібно, можете записати собі. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, які можуть допомогти вам е- в перевезенні посилки з нашого магазину до вас. Якщо потрібно, можете записати собі номера телефонів та зв'язатися з ними або Viber, або WhatsApp, або зателефонувати. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. Всім мирного дня, мирного неба, до побачення.